Ну і, напевно, хочу представити вам Олега Тягнибока, який, напевно, представлення не потребує. І поговоримо про соціальні медіа в житті політика, як вони з'являються в житті політика і що далі. Прошу.
Всім привіт, вітаю, шановне товариство. Перш за все, дякую організаторам за запрошення. Для мене це було надзвичайно цікаво отримати таке запрошення. Ну і зрозуміло, що поспілкуватися, зрештою поділитися якимись своїми думками про соціальні мережі, які сьогодні використовують політики. Ну і зрештою безпосередньо про те, наскільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода», політична сила, яку я очолюю, і я особисто працюємо в соціальних мережах, і як ми взагалі бачимо розвиток соціальних мереж, і потрібні вони чи не потрібні. Взагалі, я, чесно кажучи, людина є дуже далекою від техніки, не є за своїм таким стилем життя, розвитку, технарем. Через то для мене особисто таке поняття, як інтернет, воно доходило доволі довго. І от політику, публічну політику, я прийшов трошки більше як 20 років тому назад. Ще в 89-му році, коли повернувся з війська і, власне, організовувалися різні тоді заходи, демонстрації, мітинги різноманітні, створювалися молодіжні організації. Тоді в моєму житті це було студентське братство, коли я навчався тут у Львові, у Львівському медичному інституті. І на той час, скажімо, питання агітації, пропаганди, поширення своїх ідей, думок серед однолітків, серед інших людей, які би ти хотів, щоб вони знали про те, що ти робиш, які ти завдання перед собою ставиш, були настільки кумедними, якщо дивитися з сьогоднішньої точки зору, ну, що здається, що це було не 20 років тому назад, а що це було, наприклад, там в минулому столітті. Ну, наприклад, тоді, в кінець 80-х років, коли ми, скажімо, працювали в студентському середовищі, молодіжному середовищі, і робили якісь листівки, припустимо, чимось були незадоволені, чи про щось хотіли сказати, ми ті листівки писали від руки. Взагалі таке поняття, як ксерокс, ну це було за щастя. Якщо хтось мав доступ до ксерокса, розмножити там кілька сотень листівок, то це взагалі супер був. Або різограф, який потім появився, вау, та то хто мав доступ до такої супер чудо техніки, це щось було неймовірне і неможливе. Я пригадую, коли на одній з лекцій, це була неврологія, підсідає до мене мій один товариш, який разом зі мною вчився. До речі, пізніше він в мене на весіллі був першим дружбою. Але мав, на відміну від мене, що я взагалі абсолютно, скажімо, в комерції не розуміюся, не розбираюся бізнесом, бізнес для мене це щось таке далеке і страшне, але він мав таку комерційну жилку, незважаючи на те, що навчався В медичному інституті на лікувальному факультеті. І він підсідає до мене і каже: слухай, полетіли зараз до Києва. Я говорю, як полетіли до Києва? Взагалі там на тих літаках кінець 80-х років, коли я там літав на тих літаках, певно, ніколи в житті не було в мене таких можливостей, хіба десь в дитинстві батько возив кудись. Каже, а я говорю, що ти хочеш в тому Києві робити? Та як що? Є можливість за 2000 рублів, тоді ще радянські рублі, купити комп'ютер. Я говорю, що, нащо тобі той комп'ютер? Слухай, ти собі не уявляєш, от у нас в студентському братстві, ну ми сидимо ото на друкарській машинці, друкуємо якісь листівки, а ти собі уявляєш, це на комп'ютері можна набрати, а потім раз, два, три, купа листівок, 100 і 200. Я говорю, то що не може бути, це нереально. І от тоді я вперше познайомився з комп'ютером, коли втік з лекцій, поїхав разом з ним в той львівський аеропорт, і ми прилетіли до Києва. А на що я йому був потрібен? Бо він сам той комп'ютер не міг дотягнути, так? Тобто йому потрібні були ще якісь робочі руки, щоб ми разом купили той комп'ютер. І отже, оцей колега Олег Савка, до речі, він зараз є один з провідних нейрохірургів тут, у Львівській лікарні швидкої медичної допомоги. І оце, власне, ми притарабанили цей комп'ютер, і якісь перші листівки студентського братства десь тоді медичного інституту робили ми на тому комп'ютері. Ну, можете собі уявити, що в тому ж таки медінституті, коли я навчався, ми вирішили робити стінгазету, ну так, щоб повідомляти студентів про те, що робиться в інституті, можливо, на якісь акції протесту, тому що це вже були часи політично заангажовані, і студентське голодування в Києві 90-й, там 92-й рік, ну і боротьба за українську незалежність, і взагалі боротьба за права студентів, порядок в гуртожитках, місцеве студентське самоврядування, студентська рада, яка входила тоді в вчену раду. І от щоб якось розказувати про це, ми робили стінгазету. Назвали ми ту стінгазету «Чи ти хор?». От чи ти хорий, знак запитання. Але це все малювалося від руки. Друкувалося на друкарських машинках, і ті листочки приклеювалися. Ну і це вважалося такою дуже передовою технологією. І ось зараз все дуже швидко змінюється. Все дуже швидко змінюється, якщо сьогодні, в тому числі завдяки соціальним мережам, якщо ти хочеш розказати про якусь подію, чи хочеш когось покликати на якусь партійну акцію, чи політичну акцію, вартує просто-напросто грамотно пропрацювати через інтернет, через соціальні мережі. Але навіть коли появлялися ті самі соціальні мережі, пригадую, що я особисто так само їх з певним скепсисом сприймав, з певною недовірою, і вже тільки з часом починає приходити розуміння того, що, очевидно, це є майбутнє. Очевидно, це є майбутнє і в плані політичного розвитку, і в плані, скажімо, діяльності політичної, взагалі життя цілої держави. Зрештою, для того, щоб якось перешкодити просуванню соціальних мереж, то, напевно, в країні потрібно відключати інтернет.
Отже, соціальні мережі дозволяють не тільки доносити позитивну інформацію, але й дозволяють швидко і оперативно, якщо тобі це потрібно, відбивати різні нападки, наскоки твоїх опонентів і твоїх противників. Власне, у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» з чого все починалося? Ну, можливо, хто цікавиться політикою чи там нашою діяльністю, можу вам розказати, що 7 років тому назад, у 2004 році, під час однієї з акцій, ну, відбулася така акція, яку організовувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода», відбулася одна така неординарна ситуація, коли мій виступ на горі Яворина був певними нашими політичними опонентами відзнятий, перекручений, сформатований в певний ролик, і пізніше цей виступ на горі Яворина у 2004 році почав транслюватися по загальнонаціональних каналах. Вже потім ми виграли суд в Генеральної прокуратури, в тому числі, довели, причому зовсім випадково довели, коли один з викладачів географічного факультету Львівського університету прийшов до нас в офіс і приніс нам запис, оригінальний запис мого виступу. Але ми довели, що це було все сфабриковано, що це було, цей виступ, який показувався пізніше на загальнонаціональних каналах, був складений з 4 кусочків того, про що я говорив зовсім, скажімо, в іншому контексті. Але після цього скандалу виник просто шалений тиск, який почав чинитися, політично почав чинитися на організацію, яку я очолюю, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ну і, звичайно, зокрема,